Одним із інших напрямків зближення стандартів України та Є С є уніфікація методів статистичних досліджень. В енергетичній сфері діє проєкт Є С «Іногейт», покликаний зробити українські статистичні звіти в енергетичній галузі такими, що відповідають стандартам Євросоюзу. У хорватському Загребі учасники проєкту ділилися досвідом і були єдині в думці, що від достовірності даних залежать інвестиції в галузь та безпека енергопостачання.
Results have been achieved. And this conference and uh, very helpful uh, conference today and tomorrow.
Партнерами проєкту «Іногейт» є одинадцять країн.
Thank you very much.
Третій рік у ньому бере участь і Україна. Аналізуючи дію проєкту, експерти відзначають прогрес Хорватії та Азербайджану, які гармонізували свою звітність до міжнародних стандартів, що дає інструмент для формування енергетичного балансу країни. Українські учасники кажуть, що широкий спектр енергоресурсів вимагав особливого підходу до їх обліку. І цей шлях пройшли за підтримки проєкту «Іногейт». Тепер спільно працюють над формуванням цін на газ та електроенергію, як того вимагає відповідна директива Є С.
Ця співставність, вона надає можливість всім, ну, і міністерствам, і країнам, і міжнародним організаціям розуміти наші дані, що вони достовірні, якісні, і їх можна порівнювати з даними інших країн. І от саме за допомогою технічної допомоги проєкту «Іногейт» і консультативної допомоги Міжнародного енергетичного агентства ми успішно в цьому просуваємося, в цьому напрямку.
Для планування і аналітики дуже важливо мати точні енергетичні дані.
And what we can see is that a lot of progress has been made by Ukraine in terms of having sound data on energy.
І ми спостерігаємо за великим прогресом України у зборі статистичних даних, і вона на правильному шляху.
For energy statistics, there was a lot of progress made.
Але це довготривалий і постійний процес, тому і Європейський Союз, і Європейська комісія готові підтримувати Україну у сфері енергетичної статистики і надалі.
Energy statistics is a process, so you're not ending at one day. I mean, you need to continue improving. But I mean, you